Привіт! Я вам зараз пропоную пограти дуже веселу гру. Для цього необхідно стиснути долоньку в кулачок. Це буде голівка хруща. Вказівний пальчик і мізинчик будуть нам слугувати за вуса. Тож повторюйте за мною. Я малий веселий хрущ. Я нічого не боюсь. Маю я красиві вуса і нічого не боюся. Супер! Тепер іншою ручкою. Зробили кулачок, дістали вказівний пальчик, мізинчик і давайте разом. Я малий веселий хрущ. Я нічого не боюсь. Маю я красиві вуса і нічого не боюся. Дуже гарна, весела гра. Тож пропоную тобі пограти в цю гру зі своїми рідними. Бувай!